Яка там одна з найболючіших проблем у дівчат? Хочеться вийти в люди, а знову немає що одягнути? Тоді погнали, познайомлю вас з однією людиною, яка трохи краще шарить в цьому питанні, ніж я. Чуєте, що там робиться? Ну, ми прийшли. Що, заходимо? Куди то ми попали? Концерт самої Клавдії? Та все, припиняємо творчу шизу. Знайомтеся, Наталя, дизайнер жіночого одягу.
Власниця бренду «ROZKISHNA».
Ого, а гроші звідки?
Вкрала. Ой, вклала.
Ну, а якщо серйозно, то що?
Увірвала у держави. А якщо серйозно, отримала грант на власну справу і намагаюсь перетворити хобі на бізнес.
Круто. А про що твоя ROZKISHNA?
В першу чергу це про неповторність кожної жінки. Про індивідуальний стиль на кожен день, про капсульний гардероб і...
І ви хочете виглядати не так, як всі, підпишіться на сторінку Розкішної, щоб самостійно слідкувати за всіма новинками і завжди бути в тренді. Все, йдемо на каву. Ти ставиш.
Добре, без питань, актор.